Здорове харчування – запорука міцного здоров'я. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвістий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Дітки, сьогодні ми дізнаємося, які продукти корисні для нашого організму, а які шкідливі. Не всі продукти, якими харчується людина, корисні для здоров'я. Правильне харчування – умова здоров'я, неправильне призводить до хвороби. А як ви вважаєте, які продукти потрібно вживати, щоб бути здоровими і сильними? Правильно, фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо, яйця, риба. Всі ці продукти багаті на корисні речовини. А ще їжа має бути різноманітною, адже одні продукти дають організму енергію, щоб рухатися добре, міркувати, не втомлюватися. Це гречка, мед, родзинки, каші геркулесові. Інші допомагають бути організму сильними. Це риба, м'ясо, яйця, горіхи. А фрукти та овочі посилюють захисні сили організму, допомагають боротися з хворобами. Якщо у вашому організмі багато вітамінів, він легко переможе будь-яку хворобу. А у вас буде гарний настрій та чудове здоров'я!